Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Добрий ранок, малята! Малята, пропоную вам послухати казочку, як зайчик сон шукав. То сідайте зручніше та слухайте уважно. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде нема. Піду в сови поспитаю, вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, й питає. Добрий вечір, тітонько сова, підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Ви не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не вщувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він, що з ним. Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти.
Малята, пропоную вам зліпити з пластиліну зайчика. Для роботи нам потрібно пластилін білого та чорного кольору, стека та дощечка.
Перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. Приготуйте кулачки. То сховався в кулачок. Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівонькою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він загнув. Ох, втомився і заснув. То сховався в кулачок. Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівонькою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він загнув і втомився, і заснув. Ну що, починаємо?
Розділяємо шматочок білого пластиліну навпіл за допомогою стеки та батьків. Одну з цих двох частин поділимо ще на 4 частини. Разом у нас повинно вийти один великий і 4 маленькі шматочки. З великого шматочка треба зробити овал. Це буде тулуб зайчика. Далі беремо один маленький шматочок пластиліну, ділимо його на 4 частини і робимо з них невеликі фігурки у вигляді крапельки, сплюснуті з одного боку. Це будуть лапки зайчика. Другий маленький шматочок розрізаємо на дві рівні частини і робимо вушка. З третього шматочка робимо голову зайчика у вигляді невеликого овалу. Далі з'єднуємо голову з тулубом тваринки. Потім до голови прикріплюємо вушка так, щоб вони стирчали догори. Далі беремо лапки і прикріплюємо їх до тулуба, дві спереду, а дві позаду. Ось так. Потім беремо два маленькі шматочки чорного пластиліну, скочуємо з нього дві маленькі кульки. Це будуть очі зайчика. І прикріплюємо їх до голови. Ось так. Для хвостика беремо маленький шматочок білого пластиліну та скочуємо кульку і прикріплюємо її ззаді. Малята, подивіться, наш зайчик виглядає як справжній. Які ми молодці! Малята, спробуйте і ви вдома зробити свого зайчика та надсилайте нам свої роботи. А на цьому все. До побачення!